Народжуються нові імена, і Байрактар, і Джавеліна, це діти славних воїнів УПА.
Дар'я – студентка третього курсу музично-хореографічного відділення педагогічного університету. Цьогоріч презентувала свою сатирично-іронічну пісню «Оркотроль» на міжнародному двотуровому онлайн-конкурсі в Болгарії, де здобула із нею впевнену перемогу. З музикою та творчістю пов'язала своє життя.
Це дуже-дуже приємно, я дуже щаслива, тому що це була написана авторська пісня «Оркотроль». Ми з мамою її написали, і мені було дуже цікаво, як відреагує саме публіка на цю пісню, тому що ми її в люди випустили, і вона почала набирати оберти, тому що з різних азербайджанці, там, ну, різні-різні країни почали нас підтримувати, писати, що це класно, що ми зробили таку цікаву в гумористичному русі пісню, і потім вона прийняла участь в конкурсі, вона зайняла гран-прі.
Зі своїх дванадцяти років вже майже п'ять Єлизавета присвятила вокально-хореографічному мистецтву, адже з самого маличку дуже полюбляє співи та танці. В своєму зразковому колективі вокально-хореографічна студія «Юлсі» є солісткою, отримала почесну відзнаку за свою творчу працю.
Я займаюся вокалом з чотирьох-п'яти років, дуже давно вже, дуже багато відзнак в мене. Я їздила, ну, дуже багато. Я недавно приїхала з Трускавця, зайняла перше місце. У мене гран-прі є з Франції. Я дуже рада за це.
Марія навчається на факультеті мистецтв, музично-хореографічне відділення. З десяти років навчалась грі на фортепіано в музичній школі номер п'ять і вже далі пов'язала своє життя саме з вокально-музичною діяльністю. За активну участь в конкурсах та першостях вже другий рік поспіль отримує відзнаку від міста.
Я вже більше десяти років займаюся вокальним мистецтвом. Також ще граю на фортепіано, але більшу частину своїх досягнень я маю все ж за вокальне мистецтво. Це загалом відзнака за ці види мистецтва, за фортепіано і за вокал.
В місті продовжує свою роботу молодіжна програма «Нова генерація. Перспектива та успіх Кривбасу», яка спрямована на створення умов для розвитку та самореалізації молоді. Щорічно вісімдесят вісім найкращих студентів отримують муніципальні стипендії. Цьогоріч для п'яти здобувачів освіти Криворізького медичного коледжу започаткували виплату стипендій імені Інни Дерусової, почесної громадянки Кривого Рогу, медикині першої жінки в Україні, удостоєної звання Герой України за бойові заслуги посмертно.
Ми розуміємо, що зараз, не колись в майбутньому, а зараз треба працювати з вами. Зараз треба з вас створити майбутнє. Такий зірочок, вісімдесят вісім стипендій у нас працює, та це і Оля, і Гутовського, і Бизова, і Гурова. І в цьому році ми учредили ще одну стипендію Дерусової.
Вже тринадцятий рік поспіль міська влада відзначила здобутки та успіхи творчої молоді, яка гідно представляє Кривий Ріг та Україну на конкурсах та першостях. Всього заохотили працю більше сотні обдарованих талановитих юнаків та дівчат. Через безпекові заходи церемонію нагородження провели в надійному укритті в одному з навчальних закладів металургійного району. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.